що хочу сказати щодо Херсона: це удари по екстреним силам допомоги. з окупованих територій є певна директива у російських військ, як ми знаємо, з перехоплень радіопереговорів, що показує, що це навмисна стратегія. І ми збираємо всю цю інформацію. Так це виглядало, скажімо, як чинились удари на ДСНС в Херсоні. Зокрема, в Білозерці, і в сусідніх регіонах раніше Антонівка. Але на сьогоднішній день це регіон для нас недоступний. Це Фобос Херсон. Це армія, що займається дронами у російській армії. Називається це Фобос. саме вони вдаються до таких злочинів. Фобос досить активний. У таких злочинах ми поки що не визначили конкретно персональної відповідальності за ці удари, але ми знаємо, які підрозділи займаються цим.